Дане відео, як ви вже зрозуміли, буде присвячене виключно водіям, виключно правилам проїзду блокпостів і повноваженням осіб, які можуть перебувати на таких блокпостах, і категоріям осіб, що перебувають на блокпостах. Отже, поїхали. Для водіїв додається ще один об'єкт на дорозі – блокпост. Поняття я щойно зацитував простими словами, це спеціально облаштоване місце, через яке проїжджають водії. Таке місце закріплено в наказі військової адміністрації або коменданта населеного пункту, що в конкретному місці облаштований блокпост. Також в такому наказі військової адміністрації визначено ключовий момент, визначено